<laughs> Блін!
Хорош.
Ну ти вже не побачив і поїхав.
Так, пацани, давай.
Давай. Давай почекаємо, він зараз буде сідати.
Ну ми ж до нього не опустимося, в принципі, так що. Можеш працювати.
Мінус.
Бачу. Так, а ну дивись отут, зараз на мітці піхоту помітили.
Бачу танк, бачу танк.
Де, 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 де?
По дорозі, по дорозі. Я зараз даю мітку на танк. Дав мітку на танк.
Поняв, зараз я попробую його туром.
Воно він. Точна мітка.
Ну, став ще раз.
Він, походу.
Мітка по танку актуальна. Мітка по танку роби восьмого. Як прикольно літати без стінгерів, та ти що.
Хе, безпечно. І там далі, далі отут десь в кущах супайка була. Зараз дивлюсь. Так, пазушки не можу працювати.
Верт, верт, верт. Верт малий, говнюк.
Бачу, чую.
Ось над нами. Попереду. Собака, він нас збив.
Де ця пушка? Вот сюда, на... да, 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 чотенько, чотенько, да, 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 да. Дуже багато піхоти. Я думаю, на мейн, да? Е... Супайка. І от далі, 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 наступне. Ото, оце. Хорошо.
Що то було, що то було?
Бредля, бредля, на хуслі, походу. Бачу, бачу, працюю, там піхоти до зробили. Тільки що чоловік десять за
<laughs> Давай, давай далі.
От сюди, от, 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 от. Нормально?
Хорош. І трошки. Ага, ладно.
Щас, щас.
Парашутом випригнеш.
Йоу, сможете откинуть?
На парашуті тільки.
Ну, сідай, як щось.
Я не чую, сейчас скажіть щось.
На парашуті тільки випригнеш.
Мужики, а можете брата завести?
Да, тоді посиди.
Ні. І ось вона, ось точний хаб. Ось, ось будинок. Ось все пок- покриває.
Братуха, возьми, возьми, братуха. Вместе я пилот.
Зайнято вже все.
Так сідай десь на вертушку, пілот. Три вертушки стоїть, ніде сісти. <laughs> Каже, я, я, я пілот! Я... Ти, ти брехло.
Раз, нахуй.
Каже, я пілот. Іди геть від гелікоптерів, пілот.
Пілот, блін, називається.
Пацаны, пять часов вибачайте.
Каже, я пілот. Так слухай, потренься, потренься десь спочатку.
Почти?
Дивись, заходь на squad, де, наприклад, Geek Squad, там якісь сервера є, Таліл.
Там написано сидінь, да.
Там купа вертушок. І просто тренуєшся там і все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хто це?
Є-є-є-є-є. Зушка, а, хат.
Блін, нам щас буде жопа.
Мене вибили.
Я понял.
Тікай.
Блін, я майже живий. Фух, я втік.
Да, що, давай краще по- полетимо в іншу сторону. Бо я чув якусь гусянку іншу, поняв, типа, не його.
Щас, давай, вибивай. Полетимо.
Вилітаємо.
Ну все. Я навіть не бачу звідки.
Падаємо.
Ні, не падаємо. Скидаємо ж.
Отак, прилітай понизу.
Так, так я і лечу, ми для цього і спустились. Ці гівнюк. Вона за нами чисто охотилась. Гадіна.
Да. Це зушка працює. Бо прям під нами зушка, прям під нами, прям під нами. На полі. Зараз кидам мітку. Е, Ми проїхали її, вона на тому полі, де ти казав. Ось вона, дивись, отут. Бачу. На камеру зараз подивлюсь.
Відміть зушку. Я влітаю сюди. Відміть саме мітку зушки.
Угу.
А, техніка, мені потрібна допомога убити зушку біля нашого мейна.
Я б міг би її добити, могли б забити. Вона правда пішла. Да, треба сідати, мабуть, да? Зможеш?
Не знаю.
Ну, кстати, її поремонт- доремонтуємо. Чи ми чи не ми зможемо поремонтувати?
Можем. Сразу виходь і бери. Виходь, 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 виходь. Ой-ой-ой-ой. Фу. Що, пацани, зушки нема, да, кажете?
<laughs> Да, вона переїхала, блін. Да, пацани її заберуть зараз, мають забрати. Все, спасибо пацанам.
Ну, зушка молодець.
Угу. Що пацани кажуть, не вибили її?
Подивись, будь ласка, на рамбах восьмого.
Ага, ну да, вона могла поїхати кудись.
Подивись, будь ласка, на рамбах восьмого. Як тільки будеш бачити його, кажи, я зависну.
Бачу, Бредлю бачу.
Ось.
Не знаю де.
Пацани, ну приберіть зушку, будь ласка.
Десь, десь з корми, десь з корми хуя.
Як її можна пропустити, мужики?
Бачу, браво кинув на неї. Браво, браво, зушка.
Блін!
Хорош.
Пацани, приберіть зушку, мітка актуальна. Гнать.
Ми поки її не бачимо, ми приїхали сюди ж на цю точку, вона перемістилась.
Блін, зушка при... привид. Вони її відмітили біля першого раліка.
Звісно, бо вона перемістилась.
Хорош.
Мінус мішка. Наразі
Мужички, якщо ви не будете вибивати зушки, верт не зможе працювати так, як працював на початку.
я дивлюсь, я дивлюсь, е, де мітка.
Поняв, поняв.
Ц М Д Нельсон, ти можеш нас
Дивлюсь їхній хаб. Бачу мрап. Вибив мрап.
А що там, Ромчик, Ромчик, дивись отуда.
Де? Бегемот.
Давай, я на нього.
Ба.
Іга!
Тупайка ось. А, SHILKA бачу, на, під, під нами.
А це ж. Стоп, я бачу, я бачу град.
Брава SHILKA.
Ми шилку убираємося. Ми йдемо за градом.
Що вас
Наш, нет?
Ми летимо чітко на град. Ні, град не наш.
Это пристрелочный был, сейчас повторно будет.
Я не бачу, дай мені мітку.
Я щас його виб'ю. От десь на аеропорті, дивись, шукай, я не сам.
Бачу, брава.
Щ.
Yes, yes, давай.
Я щас розвернусь. І поруч суплайка, Ромчик.
Мінус, мінус розбив. Шесть, шесть, у мене шесть патронів, забий.
Я поняв. Ой-ой-ой, намут мам габела.
Зможеш сісти?
Не знаю.
Отут давай, сідай.
Ромчик, не знаю. У нас щас менше. У нас щас менше, ніж було. Тут дерева, блін. Давай, виходь. Блін. Воно не стало ремонтувати спочатку, да? Як сюди.
Зараз е,
Стой, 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 стой. SHILKA, вижу.
Нарешті, мужики, давай.
Давай, давай, давай.
Она пи***, конечно.
Хм.
працюю.
Давайте, забийте її ногами.
Будь ласка.
Працюю, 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 працюю. Вони не пробивають.
Наводи, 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 наводи.
Піхота!
Стоп.
Все, мужики, у меня еда готова.
Що, пацани, SHILKA не? Не мінус?
А, я отработал по пулемету тяжелому, который стоял, по нам первый открыл огонь. Потом по нам открыл огонь SHILKA. Я думал, что меня наведут на Шилку сейчас, а меня <laughs> развернули куда-то в пехоту. <laughs> Ну, в совершенно противоположное направление. Я уже навелся на Шилку сам. И меня въеб...
Старав.